Доброго дня, колеги! Вітаємо вас на черговому розіграші призів в межах конкурсу «Вчительська десятка». Цього разу розігруємо тридцять цінних подарунків брендованих саме за етап березня. Перепрошую. Так. Цього разу у березневому етапі у конкурсі взяло участь двісті тридцять чотири учасники. Традиційно ми розіграємо спершу десять сумок, далі десять годинників та десять павербанків на сам кінець. Після кожного розіграшу видаляється десять учасників зі загального списку, аби у інших було більше шансів виграти власний подарунок. Розіграш відбувається за допомогою сервісу random крапка org. Зараз ви бачите, що список учасників, конкурсантів уже завантажено до рандомайзера, тому, власне, можемо розігрувати перші десять екосумок з корисним начинням для педагогів. Вітаємо Світлану Недоступ, Заречну Олену, Байдик Наталію, Кравченко Катерину, Верещак Світлану, Баланюк Світлану, Тимощук Тетяну, Гарматій Ірену, Оленин Назарія та Бусойок Любов. Я копіюю список переможців до вкладки «Переможці» і поступово видалятиму кожного з учасників із загального списку. Вітаю з перемогою! Нагадаю, що свої подарунки ви можете отримати, уже написавши нам у службу підтримки на пошту info равлик наурок крапка ком крапка ю а. Достатньо вказати свій поштовий індекс та номер телефону для того, щоб ми відправили вам подаруночок. Хто ще, перепрошую, з минулих разів, з минулих розіграшів вчительської десятки не отримали свої подарунки, не соромтеся звертатися до служби підтримки, вказуючи свою адресу. На жаль, деякі переможці, яким ми надіслали подарунки, які з нами сконтактували, не забрали свої подарунки з відділень Укрпошти, через що, власне, відправка нам повертається.
Аби цього не відбувалося, своєчасно слідкуйте за сповіщеннями з пошти. Так, якщо ви підозрюєте, що ваш подарунок до вас якимось чином не дістався, будь ласка, напишіть нам, ми з'ясуємо, де саме знаходиться ваш подаруночок. Чи він повернувся, чи він ще десь у дорозі, чи він ще не відправлений. Так. Тепер десять переможців уже видалено. Власне, через це будемо, тепер будемо уже розігрувати десять брендованих годинників, які ви, до речі, зображення подарунків ви можете бачити на нашій сторінці, на сторінці конкурсу. Так, додаємо двісті двадцять чотири учасники. І так, годинники у нас виграють Гуцуляк Тетяна, Шкарлет Маргарита, Мельник Катерина, Самофал Наталія, Романчук Любов, Зубенко Тамара, Новікова Світлана, Покурар Алла, Вітрук Ганна та Грабов-, Грабовенко Анастасія. Додатково списки переможців ми продублюємо у соцмережах та під цим відео. Так. Зараз видаляємо останніх переможців, які, нагадую, виграють брендований годинник. І на черзі буде розіграш десяти брендованих павербанків. Так.
Так, останній переможець, який виграв годинник, видаляємо із загального списку. Вирівнюємо все це і повторно копіюємо список для того, щоб а, з'ясувати десять майбутніх власників павербанків. Так, не будемо затягувати, десять павербанків. Їх власниками стають Монаршук Андріана, Черв'яченко Ірина, Саннікова Ольга, Олеярник Олександр, Крохоход Наталія, Шахаєва Ольга, Шлапак Лідія, Федорова Віра та Паслар Віолетта Вікторівна і нарешті Шпоганич Ірина Геннадіївна. Дуже приємно бачити нові прізвища і приємно бачити тих, хто вже з нами давно. Вітаю ще раз тридцять переможців. Дякую, що брали участь у березневому етапі конкурсу. У квітні ми сподіваємося оновити призовий фонд конкурсу «Вчительська десятка», тому будуть очікувати на нові подаруночки. Ще раз нагадаю, щоб отримати свої призи, звертайтесь до служби підтримки, вказавши свій контактний номер телефону та індекс вашого населеного пункту. Гарного дня!